Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Хочемо з вами сьогодні обговорити політичні і воєнні тези виступу Путіна, але спершу цікавить, чому саме сьогодні, чотирнадцятого червня, кремлівський диктатор це все озвучив? Чи пов'язано це зі зустрічю джі сім та завтрашнім початком саміту миру у Швейцарії? Якими є ваші думки?
Пов'язано, безумовно, в цьому так само є причина. Росія, знову ж таки, вкотре хоче перехопити інформаційну ініціативу. Тому що, зрозуміло, зараз ці дні вся увага прикута до України, так чи інакше, і до української формули миру. І це буде, ну, тобто це вже очевидно. Плюс, розумієте, що відбувається? Треба розуміти, що Путін використовує прийоми маніпулятивні, яким його вчили якраз під час його навчання в школі ка де бе. Мається на увазі впливи маніпуляції. От дивіться, що він робить. Зараз відбувся ряд подій. Перше, поїздка президента України до Франції, зустріч з президентом Франції і президентом США, обговорення підтримки України, Пе Пе О, зброя, підтримка на відновлення енергетики. Далі поїздка в Азію, потім поїздка в Берлін, відновлення, форум відновлення України і а, візит президента в частину, де навчаються українські військові на території Німеччини з системами «Петріот», і яких ми дуже чекаємо тут в Україні. А потім Велика Сімка і глобальний саміт миру. Рішення, які є. Підписана угода США, Україна отримує допомогу п'ятдесят мільярдів а, кредиту, який буде гаситися відсотками з російських активів, які заморожені, арештовані. Плюс санкції проти Росії, проти трьохсот фізичних і юридичних осіб, в тому числі Мосбіржі та клірингового дому, що спричинило вже там на перший день певну паніку на ринку і зміцнило юань. Тобто російській економіці приходить юань, можна сказати, тотальний, китайський. І от на цьому тлі виходить Путін і каже, ну, в своїй такій манері, в такій браваді, намагається випромінювати впевненість і каже, що от Україна має виконати умови, відійти, віддати Росії ще добровільно двадцять шість тисяч квадратних кілометрів, що дорівнює, в принципі, невеликим країнам а, в Є С за розмірами. І говорить про те, що якщо цього не буде, то а, будуть наслідки, буде гірше, знову ж таки вдається до погроз і шантажу застосуванням ядерної зброї і не тільки. Відповідно, на що розраховано в цей час? Ну, в цей же час, розумієте, на Заході а, мають сісти і подумати, так, а почекайте, якщо зараз так натиснули і далі дали право вже Україні і бити, нехай обмежено частково по території Білгородської, Курської областей, а Путін виходить і все одно говорить про те, що він вимагає від України поступок і від Заходу, то чи це не означає його випромінювання впевненості, впевненості, що в нього все гаразд, йому зараз дасть Китай багато зброї, плюс Росія виробить багато, і вони будуть воювати, і якщо зараз не віддати добровільно Запоріжжя та Херсон, вони візьмуть його силою. Розумієте, тобто він робить спеціально ось цей психологічний прийом, коли, здається, Захід знову ж таки активізувався проти нього, активізувався проти Росії, ухвалюються відповідні плани, і вони доволі таки болючі для Росії. І в цей же момент він каже, та ні, насправді я буду нав'язувати сценарій. Це розраховано на те, щоб завтра, післязавтра західні медіа почали писати, що, ймовірно, у Путіна все добре, що він готовий до довгої війни, а чи готовий Захід, а що буде, якщо прийде Трамп? Розумієте, ставити під сумнів. Тобто Путін постійно закидає на західну аудиторію пропаганду з метою маніпуляцій, з метою того, щоб Захід, ну десь, скажімо так, дав слабкість, щоб на Заході звучали голоси про те, що давайте домовлятися, давайте приймемо умови Росії, чи десь зійдемось посередині якихось поступок. І тому він це проголошує. Нічого реального і реалістичного, виходячи із ситуації на полі бою, виходячи із міжнародних і геополітичних обставин і ситуацій, ця заява нічого не має ні зі здоровим глуздом близько, ні з реаліями, які є, як люблять там вони на Росії говорити, і з реаліями на полі бою і так далі. Знаєте, цар Леонід, цар Спарти, казав в таких ситуаціях: прийди і візьми. Якщо вони хочуть Запоріжжя, ну нехай спробують. Хочуть Херсон, нехай спробують. Але їхня невдала офензива на Харківщині продемонструвала, що можливостей не так та й багато. І взяти на сьогоднішній день військовим шляхом Херсон або Запоріжжя вони не можуть. То хто, хто може сподіватися? І знаєте, ось це постійне накидання якихось нових умов, просто аби збивати з пантелику міжнародне співтовариство. Бо ще два тижні тому Путін взагалі говорив, що з України взагалі ні про що не говоримо, ніяких умов, бо нелегітимний, мовляв, президента. Потім вони говорили, ви давали в сюжеті, от зверніть увагу, в одному ж сюжеті то позиція, яка демонструє шизофренію в Росії, політичну. Бо з одного боку Лавров, який каже про те, що треба признати реалії на землі, так реалії на землі – це не російські війська в Херсоні чи в Запоріжжі, вони зовсім інші, зовсім інша лінія бойового зіткнення. І тут Путін, хоча раніше Путін теж говорив, що мають бути реалії на землі. Постійно суперечить один одному, ну, власне кажучи, з тих причин, про які я сказав, психологічні маніпулятивні трюки, пропаганда і інформаційно-психологічний вплив.
Абсолютно слушно, пане Олександре. Що, як мені здається, було озвучено вперше, це те, що Путін заговорив про припинення війни, а не от заморозку, що саме припинення, початок переговорів хоч завтра. І я гадала, ви вже дещо це спростували, що це можливо через його страх, страх поразки. Чому він так заговорив? Чи відчуває він безкарність, чи відчуває він цей страх, чи це просто от на рівні маніпуляцій і нічого глибшого тут немає?
Ви знаєте, рівень, наскільки в нього є страх, це ну, дорівнює прямо, наскільки він не втратив зв'язок з реальністю. Бо все більше ознак того, що він цей зв'язок втрачає. В цьому, звичайно, є його певні небезпеки від нього. Тому що якщо він втрачає цей зв'язок, зрозуміло, що Захід теж спостерігає, Захід теж моніторить, і вони моніторять на який предмет? На предмет ядерної ескалації. Вони постійно от дивляться, що Росія може зробити, куди вони можуть там зайти і так далі, і так далі. Бо Путін або придурюється свідомо і грає таку роль, що йому не дуже вдається, або він такий є насправді. І з одного боку, в принципі, можна сказати, що ситуація для них розвивається не дуже сприятливо. Так, російські війська володіють ще ініціативою на полі бою, на жаль, поки що. Так, у них є незначні часткові успіхи на Донеччині. Але, в принципі, на Харківщині значних успіхів досягти не вдалося. Наступ блокується. Ми бачимо, що Україна розширює географію ударів по території Росії. Це дуже важливо і дуже потрібно робити. Необхідно, тому що це так само запорука нашої перемоги. І, в принципі, умови складаються для Росії такі, що варто було б остерігатися. Но це якщо людина не втратила зв'язок з реальністю, і якщо він дійсно хоче добра, хотів би добра своїй країні, своїм людям, а не того, що несе Путін. Бо я не бачу, що він хоче добра для своєї країни і для своїх людей. Чи для будь-кого іншого.
Чи для будь-кого іншого. Так, варто відзначити, що Путін так само заперечував намір розв'язати повномасштабну війну проти України, мовляв, лише схиляв до миру нас і брати Київ не планував. А що ж тоді відбулося на околицях столиці в лютому дві тисячі двадцять другого, коли армія Росії отримала по носі? Чому Путін, в принципі, заговорив про це? Можливо, це через те, що дуже його висміяли от саме за ці три дні, що за три дні візьмуть, потім за три тижні. Чому він зараз розповів про це?
Ну, це ж не вперше, розумієте, час від часу у Путіна йде така ретроспектива, він починає згадувати, він же взагалі часто вправляється в історизм, він приводить історичні паралелі. До кого він, здається, мав претензію, це нещодавно, а, до Кальмарської унії, щось вона йому не така, датської фактично там. І, і вже Данія, значить, вже він до Данії висував претензії щодо Балтійського моря і так далі, виходячи це ще, скажімо так, вдаючися в екскурс трьохсотрічної давнини.
І тому ось ця йому, в принципі, ретроспектива, погляд в історію, розповіді про те, що як відбувалось і так далі, це притаманно. Це просто ось такий жанр, знову ж таки, нагадати, що у Росії все було так, ніхто, а, значить, на Україну не нападав, а, самі винні і тому подібне, Київ ніхто не хотів взяти, плани були зовсім інші. Ми це все чули. Звичайно, що тепер за таких умов ніхто там не буде говорити про те, що в наміри входило захоплення і окупація української столиці, чи завезення сюди Януковича, чи будь-кого іншого, і фактично, як вони його хотіли тут посадовити фактично направління проросійського когось. Тобто ніхто про це не скаже, тому що ну, їх відкинули з Київщини, тому що Росія понесла втрати, тому що вони не розраховували на такий опір, і тому вимушені були піти. Але ж тепер про це, звичайно, згадувати невигідно. І в цьому, знаєте, не треба шукати якихось, якогось там символізму, чи це просто час від часу, коли у Путіна є час, він починає говорити, його несе дуже далеко. Це ще дивно, що він не пішов далі. Тобто він же ж мав би піти, зайти здалеку, почати щонайменше, що Україну придумав Ленін, далі, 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 Другу світову, все, все, все пройти, потім дев'яносто перший рік незалежність, потім про те, що в Києві у дві тисячі чотирнадцятому році начебто відбувся державний переворот, а не революція гідності. І це все призвело до ось цих подій, і в Київ не хотіли брати. Ну от він тут зробив дуже короткий екскурс, а так він іноді робить його дещо довше.
Так, він тут зробив блискучо короткий екскурс, тому що його настільки заносить, що він навіть дуже любить розпочинати із Руси України, і, власне, з цієї, що він називає Київська Русь, оце Русь, чи це Росія. Тому так, дуже дивно насправді, що він закцентував тільки на дві тисячі двадцять другому році. Тому одразу тут, це, власне, було в розмові з Такером Карлсоном, я думаю, ви пригадуєте, чи озвучив загалом Путін якісь нові тези? Чи озвучив він щось нове, щось відмінне від того, що він казав, наприклад, на інтерв'ю в вже згадуваного Карлсона? Чи, можливо, все те саме, як і завжди?
От Путіну, от, розумієте, він коли Карлсону це все розповідав, треба розуміти, що частина аудиторії Карлсона, вона заснула або вимкнула це. Тому що коли він почав розповідати про історію, про Польщу, про все, ну знаєте, я не впевнений, що в Сполучених Штатах прихильники Трампа, його виборці готові це все слухати і сприймати. Абсолютно от в путінській версії і редакції. Але, безумовно, якийсь загальний наратив у Путіна сформований. Він сформований на російських істориках, на Карамзіні, на Ключевському, на інших, на всіх шовіністах-великодержавниках, які ніколи не писали в своїх історичних текстах про Україну, які сприймали це все як Малоросія, як частину єдиного народу. Потім вона довершена фашистами, такими по типу як Ільїн, філософ і інші. Потім він захоплювався Денікіним і так далі. Тобто тих, хто фактично виступав за імперію. Так, і, і це все поєднувалось із радянською історією і багато чого іншого. Тому, власне кажучи, в нього є певна сформована думка і позиція. Вона доволі таки маніпулятивна. Вона, знаєте, як... Ну, у мене іноді таке складається враження, що він читає навіть книжки, ті, які, здається, що автори писали, які йому імпонують і які, які йому до вподоби. Але він навіть їх читає, знаєте, як от хрестоматії десь у учнів чи у студентів. Якісь витяги, вижимки, треба підготуватися до семінарських занять, чи треба десь щось підготувати, реферат, ти не читаєш цю книжку, як буває, а от десь взяв, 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 джерело дав. І він так само, от йому треба по темі щось, і він вириває з контексту, це дуже часто помітно. Я, звичайно, не історик, але і моє захоплення українською історією, знання дозволяє мені це зрозуміти. Я думаю, що професійним історикам і поготів, і в Україні, і в Європі. І ось, але це просто, розумієте, це формування наративу. І плюс він же ж, знаєте, як чим користується? Він же ж робить ці промови на Росію. Ну, а він, в принципі, думає, що там ці маси в переважній більшості і не читали. А що їм? Те, що він скаже, те й вони повірять. Так воно і було. Головне – це переконливо говорити і неодноразово, і все, і будуть вірити. Що вони і роблять, транслюючи постійно Путіна час від часу і на своїх пропагандистських ток-шоу.
Угу. Окрім того, я ще зауважила, що він от любить з цієї Русі, Русі почати. І якщо мені здається поставити йому запитання, от навіть на цій розмові, інтерв'ю з Такером Карлсоном, якщо одразу його запитати умовно про Гетьманщину чи про Богдана Хмельницького, він зіб'ється, тому що в нього це все отак вивчено на зубок. Справді, як студент, який хоче підготуватися за ніч до екзамену, і в нього це все дуже прописано. І що ще, це теж таке зі сфери маніпулятивного, він дуже любить повторювати одну й ту ж тезу упродовж тривалого часу, навіть упродовж того самого інтерв'ю, кілька разів це все повторити, аби це вклалося в голові тих, кого він хоче, щоб це було. До речі, Володимир Зеленський вже зреагував та назвав умови Путіна для започаткування мирних переговорів ультиматумом, якому не можна довіряти. Цитую, він не зупиниться. Це те саме, що робив Гітлер. Ось чому ми не повинні довіряти цим повідомленням, сказав Зеленський. На його думку, Путін не припинить наступ, навіть якщо його вимоги будуть виконані. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Я думаю, що так. По-перше, треба розуміти, що, слухайте, уяві, давайте уявімо от просто. От дуже поганий сценарій для нас, катастрофічний. Україна вимушена піти на вимоги Путіна. Ну от візьмемо зараз ті, які вони висунули. Тобто дивіться, Ми відходимо, залишаємо, тобто уявіть собі, а навіть якщо ми евакуюємо людей, які настрої у суспільства, наскільки це деморалізація, який розпач, яка суспільна ситуація, от внутрішня, розумієте, що би було? По-перше, багато хто би виступив проти. Не факт, що а, не, не відбулися б якісь потрясіння, які би призвели до революційних процесів, яким би, би скористалися невідомо ще хто. Розумієте, і невідомо, хто би це потім очолив це все. По-друге, а, території втрачаються, люди розчаровуються. Ситуація не дуже, тому що в НАТО ми не йдемо, це ми самі погодилися. Нейтральний статус – це ж не тільки не про те, що ми не йдемо в НАТО. В рамках нейтрального статусу, те, що хотіла Росія ще раніше, ми не можемо мати в тому числі співпраці, от такі, які в нас є в угодах на, про безпеку з іншими країнами, США, європейськими і іншими. Нам не можуть постачати зброю, ми не можемо мати на своїй території атакамси, літаки і так далі. Це наступний момент. А яка фрустрація через це? А наступне – це ситуація, як нам за такого, за таких, скажімо так, розрахунків, за такого стану наростити обороноздатність. Що нам робити? Хто нам гарантує нашу безпеку, якщо ми не можемо використати міжнародні механізми і підтримку партнерів, так але ж ми і самі не будемо в змозі наростити це все таким чином, аби самостійно мати потенціал протистояти Росії в майбутньому. Отже, нам ця підтримка, вона дуже необхідна. Західна Росія хоче цього позбавити. І відповідно, ну, ми собі прекрасно розуміємо, тепер нехай кожен дасть собі відповідь на питання, а що за такого стану буде робити Росія? Вони просто собі будуть так спостерігати, знаєте, дивитися і не втручатися в процеси, нічого не будуть. Та я впевнений, що вони, по-перше, будуть намагатися впливати і розхитувати ситуацію зсередини в країні, постійно тут, знаєте, шукати приводи і способи привести когось зі своїх ставлеників, когось проросійського, якусь політичну силу. І друге, вони постійно будуть на нас тиснути, що ризик вторгнення повторного може бути. Отже, тут абсолютно я погоджуюсь з президентом, що виходячи із цих даних і ось цих фактів, які я навів, якщо ми уявляємо катастрофічний трагічний сценарій, це могло би статися. Тому, звичайно, що, ну, зрозуміло, ніхто на це не піде. Я не знаю, я не знаю, знаєте, я навіть не уявляю собі жодного українського політика, за виключенням якогось зрадника, який би добровільно от взяв би на це все пішов. Тому що, а, розумієте, уявіть його шанси потім навіть втриматися при владі.
І це все ми собі прекрасно розуміємо. А Росія це теж розуміє, тому що вони усвідомлюють, що якщо Україну не можна перемогти на полі бою, то в Україні потрібно посилити чвари і внутрішнє протистояння. А що таке внутрішнє протистояння? Розумієте, це ж не значить, що обов'язково появи з'явиться якийсь лідер, який буде діяти виключно в українських інтересах там і так далі. Головне ситуацію розхитати. А вже потім хтось може скористатись з еф ес бешною агентурою і інші. Тому Росія постійно вкидає такі сценарії, вони постійно намагаються розхитувати єдність. І цей сценарій, він, і Путін свідомо розуміє, що цей сценарій, він містить не тільки потрясіння для нас зовнішні, а й внутрішні.